Виконуємо номер сорок сім із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть кути рівнобедреного трикутника, якщо один із них на двадцять чотири градуси більше за інший. Скільки випадків слід розглянути? Приступаємо до виконання. Ми розглянемо два випадки. Перший випадок. Нам дано трикутник А Б С. А Б дорівнює Б С, бічні сторони рівні, і кут А на двадцять чотири градуси більше за кут Б. Потрібно знайти кути А, Б і С. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай кут Б х градусів. Нехай кут Б х градусів. Тоді кут А, він же дорівнює куту С за властивістю при кутів при основі рівнобедреного трикутника, і буде х додати двадцять чотири градуси, бо А на двадцять чотири градуси більше за Б, ну і відповідно так само і С. Враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, маємо рівняння. І наше рівняння буде х додати х додати двадцять чотири і ще раз х додати двадцять чотири. Х додати х два х, да ще один х три х. двадцять чотири додати двадцять чотири це буде сорок вісім, і переносимо сорок вісім в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо три х дорівнює сто тридцять два. І тепер нам залишається поділити на три. Отримаємо сорок чотири. Отже, кут Б дорівнює сорок чотири градуси, тоді кут А дорівнює куту С і дорівнює сорок чотири, додати двадцять чотири, це буде у нас шістдесят вісім градусів. І записуємо відповідь.
шістдесят вісім градусів, сорок чотири градуси і шістдесят вісім градусів. Переходимо до другого випадку. Тепер у нас навпаки кут Б буде на двадцять чотири градуси більше за кут А. Позначаємо тепер кут А і С, бо вони рівні, змінною х. Нехай кут А дорівнює куту х і дорівнює х градусів. Тоді кут Б дорівнює х додати двадцять чотири градуси. Враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, маємо рівняння. Х додати х додати і ще один х додати двадцять чотири дорівнює сто вісімдесят. Х додати х – це два х, да ще один три х. Дорівнює сто вісімдесят відняти двадцять чотири. Отримаємо три х дорівнює сто п'ятдесят шість. І тепер поділимо на три. Отримаємо п'ятдесят два. Отже, кут А дорівнює куту С і дорівнює п'ятдесят два градуси, а кут Б дорівнює п'ятдесят два градуси додати двадцять чотири градуси. І це ми отримаємо сімдесят шість градусів. Записуємо відповідь. Кут А у нас п'ятдесят два градуси, кут Б сімдесят шість градусів і кут С п'ятдесят два градуси. Номер сорок сім із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та підручника «Математика вісім» виконано.